Привіт! Пропоную виготовити птаха мрій технікою орігамі. Нам знадобиться аркуш паперу. Складаємо кут до кута, відрізаємо зайве. Отримуємо квадрат, складений по діагоналі, тобто великий трикутник. Складемо його ще раз пополам. Гарно загинаємо лінії згину. Тепер кожну сторону загинаємо окремо з обох боків. Загинаємо кут до лінії згину, гарно притискаючи з обох сторін. Робимо крила. Загинаємо папір усередину та притискаємо. Тепер інше крило. Піднімаємо зігнуті частини угору. Це крила птаха. Тепер зробимо хвіст. Загинаємо спочатку повністю задню частину хвоста, потім ще раз навпіл. Розправляємо та загинаємо поверх тулуба. Гарно притискаємо. Щоб зробити дзьоб, необхідно зігнути на косу край і вигнути його усередину. Ось так. Загинаємо усередину та притискаємо. За бажанням можете розфарбувати птаха. Нехай всі ваші мрії здійсняться. Успіхів!